Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну що, багато підписників пишуть, щоб я показав приміщення для бджільництва. Зараз зробимо огляд. Ну що, ось так у нас вийшло. Подивіться, ось таке приміщення. Батареї ми тут поставили тепленько, чудово. Побудували ми його за місяць. Плитку положили. Ну, 2 місяці таке приміщення готове. Довжина цього приміщення 8 метрів на 4,5. Ну, ось так у нас вийшло. Прокоментуйте, як вам подобається чи ні. Тепленько, чудово купили ось такий стіл. Чудовий стіл. Стіл на все життя, я так його називаю. З нержавійки. Дуже чудово працювати за ним буде. Ще нічого по бджільництву не заносили сюди. Купили ось такі стелажі. Чудова ціна. Чудові стелажі. 4 зібрали, ще у нас 3. Ну, плануємо так підстіночку поставити. Зараз шви замажемо, поставимо підстіночку і чудово будемо зберігати рамки для бджільництва. І медові, і маломедові, і з вощиною. Ну, приміщення потрібно. Зараз кожен бджоляр, що він робить? Навощує рамки або ще щось там стягує, збиває в теплі. Чому не працювати в теплі? Медогоночка вже наша тут. Вже наша медогоночка тут. Самогонний апарат також тут. Я його називаю самогонним апаратом. Це ми тут лавандове масло робимо через такий апарат. Ну, все чудово. Котел сюди перенесли. Тут ми розтопляємо і в будинку тепло, і в цьому приміщенні. Ну, мені подобається. Як вам? Хотіли б ви таке приміщення собі чи ні? Стелажі встановимо, все перенесу сюди і зніму огляд. Подивитесь, що я тут роблю, як я роблю. Ну, підписуйтесь на наш канал, все будете спостерігати за нами на нашому каналі. Все, друзі, до зустрічі!